Нравится, сволочь, что ты натворил? Вы все, приведшие к распаду великой страны, нравится, что вы сделали?
Нужно прекратить кормить эту страну, закрыть границы и забыть про нее.
Мы тогда, как известно, проиграли эту войну. Но не в этом...
Алексей Александрович, что с вами сегодня?
Нет, подождите.
Вы хотите, чтобы Росгвардия все эти вопросы решила? Не решит. Вы хотите, чтобы эф эс бэ решила? Не решит. Чтобы армия решила? Не решит.
Если человек хочет э, пожертвовать своей жизнью ради Родины, мы почему не должны ему дать такую возможность?
Завяжем тебе глаза, когда приедешь, без камеры.
А это, оказывается, не мешок, а это милиционер валялся.
Мы правы, потому что неправда. Правда всегда права.
Да вы что, с ума сошли?
Друзі, всім привіт! Я Дар'я Щаслива, це мій блог. Будь ласка, лайк, підписка, коментар. Ми традиційно двічі на тиждень дивимося новини з Мордора. Коли ви е, тиснете дзвіночок, тиснете вподобайку, пишете коментар. YouTube працює так, що алгоритми допомагають це відео подивитися більше. Отже, поїхали. Басков і Лепс пообіцяли виплатити по мільйону рублів за кожен підбитий танк «Леопард». Я пропоную подивитися це без коментарів.
Сделать для нашей советской армии, нашей российской, простите, армии. Мы будем делать от чистого сердца, если мы можем спеть там, где нужно нам бить, мы там будем бить. Если мы можем сделать какое-то денежное вознаграждение нашим бойцам, мы это сделаем. Мы будем помогать нашим бойцам до тех пор, пока держит нас земля. И поэтому мы пришли к такому общему выводу. Надеюсь, что мы абсолютно правы. Мы правы, потому что неправда. Правда всегда права. Поэтому всем огромное спасибо. Надеюсь, я искренне и достаточно популярно изложил свою мысль.
И я уверен, когда они вернутся с победой, в этой победе должно быть сердце и участие каждого человека.
Тобто музика, мистецтво, все це в Російській Федерації перегортається догори дрином. Це просто пропагандистська машина людей, у яких немає ані цінностей, ані гідності. Я не, не, не знаю, як можна Лепса і Баскова назвати. Всі погані слова можете написати в коментарях під цим відео. Володимир Путін провів прес-конференцію з воєнкорами. Якщо коротко, говорив тільки про Україну. Дивимося.
Территории с, с населением русскоговорящим в НАТО не оборзели, нет? Полностью. Ни шиша не производит. Какой нахрен третий тур? Ну, надо работать тщательнее.
Тщательнее надо работать. Ну, а воєнкори зізналися Скабєєва і Скарабєєва та її чоловікові про те, що вони сиділи в карантині, саме тому вони не знають нічого про контрнаступ Збройних сил України, адже весь цей час, поки вони мали працювати, вони сиділи на карантині. Все чому? Ну, ми ж розуміємо чому. Друзі, дивимося.
Я все наступление провел в карантине перед встречей с Владимиром Владимировичем. Я, в принципе, что нужно сказать, вы скажите, я все скажу.
Никакие тайны сейчас не выдаешь, нет?
Нет, никакие тайны не выдаю.
Ключова фраза «Все, що нужно сказать, я все скажу». Друзі, а чому ви думаєте, вони сиділи на карантині? Путін взагалі під час спілкування з воєнкорами сказав про те, що він так, як само, як і вони, був на Донбасі, був на передовій, як то кажуть, на нулі. Ну, а бачимо, тут був дзвін е, таких, знаєте, е, невеличких предметів, може чай, може чашка. І він так злякався під час зустрічі з воєнкорами. Ось, напевно, тому ж та вони всі проходили карантин. Дивимося.
Это,
Ось дзвін. О.
это, видимо, корректировка.
Ну, це, напевно, бачите, корректировка ложечками і чашечками. Давайте ще раз, щоб ви зрозуміли. Тобто він відреагував на маленький звук, коли чашечка з ложечкою дотискаються. І це все було під час прес-конференції, де по периметру виставлені снайпери. Ще раз.
Это, это, видимо, корректировка.
Лячно, лячно насправді Путіну. Ну і поки сиділи воєнкори в карантині, то ми знаємо, що фактично у пропагандистів вже з'явилися свої методики, що всі бригади наші знищені. Лукашенко сказав про сорок тисяч. Пропоную подивитися цей мордоровський, просто не, неадекватний спіч від пропагандистів на кремлівських телеканалах. Отже, про знищені бригади Збройних сил України.
Кстати говоря, пишет о так называемой э, э, легкая бригада, о контрнаступлении, какое называется легкая бригада, которая применялась в тысяча восемьсот пятьдесят четвёртом году британцами у нас в Крыму, кстати говоря. Они пытаются растащить всю линию обороны и как бы пройти, вот, прорвать ее тем самым, растащив ее. Они четко сравнивают это дело. Но надо заметить, чем закончился это э, прекрасный план легкой бригады в тысяча восемьсот пятьдесят четвёртом году. Они там все, британцы, полегли. Полегли. Но до сих пор у них, кстати говоря, да, мы тогда, как известно, проиграли эту войну. Но не в этом сражении.
Алексей Александрович, что с вами сегодня?
Нет, подождите, не в этом сражении.
<laughs> Да.
Не в этом сражении. Я говорю, в это сражение мы бы выиграли.
Мы проиграли, но мы бы выиграли, розумієте? Тут, і тут, тут він сам же ж трошки, напевно, заплутався, не розуміє, що сказав, ну, але куди цьому пропагандистові до Лукашенка? Ну, Лукашенко запросив до себе Скабєєву, Скарабєєву, вона приїхала, он її Олічка, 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 на ти. Ну, вона його розцілувала, в чоло обійняла, там були такі сльозливі історії. Ну, і він почав розказувати про ядерну зброю, про їх добрі стосунки з Путіним, про якщо що подзвонить, але ключове, Лукашенко, сам Лукашенко вже знає, скільки Збройних сил України, скільки загинуло під час початку контрнаступу. І він назвав таку сакраментальну цифру вже сорок тисяч. сорок тисяч з початку контрнаступу. У мене тільки запитання. Лукашенко, чому не сто, не сто п'ятдесят? Ну ти вже триста п'ятдесят, ну, можна мільйон було придумати. Дивимося цей неймовірний спіч від диктатора Білорусі, самопроголошеного.
Контрнаступ четвёртого-пятого числа начался. Так вот, за это время у украинцев погибло что-то под сорок тысяч. Погибло и больше ста безвозвратно не вернутся, раненых. Вы понимаете, почти сто двадцать — сто пятьдесят, ну, тот посчитает, тысяч.
Боже, то знаєте, людина просто живе в якомусь паралельному всесвіті. Ну, у нього ж тепер ядерна зброя, і йому можна. Ну, а давайте тепер подивимося, як же ж він з Оленькою спілкувався а, про тактичну ядерну зброю. Як він там сказав, друзі, зараз я ще раз зацитую, щоб всі знали про це, та він сказав, що всі трепещали і боялись. Дивимось.
Когда получим, завяжем тебе глаза, когда приедешь, без камеры, завезем в хранилище. Как только все завезем, оно будет рассредоточено в Беларуси. У нас же хранилище этих, как собак в деревне. Серьезно, у нас их было много, мы их уже сегодня пять-шесть это восстановили, будем больше восстанавливать. И мы рассредоточим, мы не будем же держать в одном месте.
А какая договоренность, если вам кажется, что агрессия, надо будет созвониться с Путиным и...
Это не кажется. Слушай, вот часто слышу, а вот это российское оружие, без России чем не применит, не применит. Слушайте, если начнется война, я что, буду э, смотреть по сторонам? Да нет. Снял трубку, где бы он ни был, он снял. Он позвонил, я снял трубку в любой момент, даже вот сейчас. Поэтому, ну что тут за проблема согласовать нанесение какого-то там удара? Это, это не вопрос. Тут спорить даже нечего. Ну, а тут мы уже договорились. Пусть враги, Оля, трепещут.
Пусть враги, Оля, трепещут. Ну, а в Держдумі, в Держдумі Російської Федерації все йде спокійно, традиційно. Всі депутати, як один, кажуть про те, що треба ще смертну кару і заблокувати виїзд росіян. А тепер же один народний, ну, депутат Держдуми, він договорився до того, що якщо Чоловік хоче пожертвувати життям заради батьківщини. Це прекрасно. Ми даємо йому дозвіл на все, хай вмирає заради великої Росії, матушки. Цей неймовірний, сповнений патріотизмом спіч на депутата Держдуми, який ніколи навіть, напевно, що зброю в руках не, не тримав, його зараз подивимося і поставимо йому запитання. Так може йому треба, як то кажуть, першим побігти. Дивимося.
Приостановлены, то человек получит возможность пойти защитить свою страну с оружием в руках. Если человек однажды совершил проступок, он не может получить право на реабилитацию. У нас Александр Матросов был вообще-то хулиганом. Если человек хочет э, пожертвовать своей жизнью ради Родины, мы почему не должны ему дать такую возможность? Люди, которые хотят воевать, будут воевать. Общество нас однозначно в этом вопросе поддержит и понимает, потому что э, ведь это защита страны, это защита общества. И чем больше людей будет общество защищать, тем лучше для общества.
Голова оборонного комітету. Розумієте, тобто людина, яка спеціалізується на тому, як відправляти окупантів на смерть, ну, що, як то кажуть, з нього треба і починати. Всіх депутатів на фронт, всіх депутатів до Пригожина. Мені цікаво, як відреагує сам <laughs> Пригожин, коли в нього з'являться народні обранці, ну, депутати Держдуми, це буде коректніше, фактично як люди, які в приватній військовій компанії «Вагнер». Оце буде цікаво. Ну і фактично, давайте згадаємо Маргариту Симоньян. От чудова світлина, це взагалі квінтесенція русского мира, Родина-мать зовет, ну, Путіна замість ікони. Тобто ікона – це і є Путін, по суті, і фактично Симоньян займається тим, що вона до лав окупантів залучає смертників, і це для неї нормально. Ну, а для нас, от нам потрібно зрозуміти, чому взагалі Симоньян, не тільки і депутати Держдуми, і політики, і пропагандисти волають, щоб всі на фронт, всі заради перемоги. А тому, що у нас є такий пропагандист Охлобистін, такий путініст, путіноїд, який вважає, що не потрібні Росії ані демократія, ані демократичні цінності, ані європейські цінності. Росії завжди потрібен цар або імператор, заради якого вона має, як то кажуть, іти вмирати. Ну так вона історично влаштована, що без імператорів, імператриць, царів Росія втратить своє існування. Ну тут цікава, цікава думка, поскоріше вона втратила своє існування. Друзі, слухаємо Охлобистіна і, як то кажуть, видихаємо. Видихаємо.
Все-таки в основе нашей государственной модели явственно проглядывается вот эта ордынская от Чингисхана, проверенная, скажем, походами и победами. Оказали сильное влияние, да и мы сами такие были. Вспомните князя Игоря, тоже мы довольно активные, как тусили по земле. Вот. Нам вертикаль логична. Если взять, взять любой исторический период, будь то коммунизм, ну Брежнев, ну, ну Сталин, ну Сталин был царь.
Ну вот это единоличное авторитарное решение, то есть мы не сводим решение главных проблем, не, как не, не сводим, а так правильнее.
Возводим.
Даже.
Делегируем? Возводим.
Сейчас я еще, еще чтобы яснее, тем-то сложное на самом деле, почему мы вот такие авторитарные рабы рабов.
Возгоняем.
Мы отдаем право судить о событиях, по нашему мнению, ставленника Божия, императора. И, значит, ересь заключается в том, что это не, что он не ставленник, что может быть там два ставленника, только один и только один проводник. Вот лично нас к этому побуждает и церковь, потому что, ну, это, это так, вот мы видим и слов патриарха. На кого
Ну і тут ще раз, дубль три, без коментарів. Ну, от призгадаємо Симоньян, яка під час контрнаступу йде фактично, спілкується з майбутніми вбивцями і намагається зробити все, щоб ще більше хлопців віком від вісімнадцяти до дев'ятнадцяти років пішло на фронт вбивати, вмирати як гарматне м'ясо. Взагалі, я так, я так розумію, що це її квінтесенційна задача Симоньян – робити те, що вона робить. От просто зараз подивимося.
Меня зовут Иван.
Иван.
Иван, да.
Ну, фамилию не буду спрашивать. Вы молоденький такой, сколько лет вам?
восемнадцать.
восемнадцать?
Да.
Обалдеть! То есть вы, ну, фактически, так вы по срочке должны были идти.
Да, но не горел желанием а, служить срочной службой.
А,
Я горел желанием попасть на передовую.
ничего себе, я такой первый раз слышу. Обалдеть. Человек срочно не захотел служить и на передовую. А почему?
Ну да. Ну, я так воспитанный, плюс а, то, что я служил срочную службу, от меня не будет проку, а там от меня будет, был бы толк.
Так воспитан. Отец военный, что ли?
М-м, опекун военный.
А, опекун военный.
Меня воспитали так.
Детдомовский, что ли, сам?
Не совсем не, не сказать, что детдомовский.
Ну, усыновленный. Как правильно вос...
Взятый под опеку.
под опеку, как правильно воспитали. Уважуха. И куда хотите попасть?
После контракта, который заключен на два года, спецназ пойду.
Ну, красавец.
По льготе.
Вань, ну удачи вообще, растрогал до слез.
Розтрогав до сльоз. Вань, ну удачі. Зараз просто, знаєте, я не знаю, як таких людей е, земля носить, але це ще не все, це, це не, ще не рівень деградації. Далі.
С нами же будешь, наверное, разговаривать перед отправкой, от меня низкий поклон передай, ладно? Я хочу попробовать себя в управлении дроном. Можно? О, поехали. <gasps> Не, у меня не получается управлять дроном.
Ви розумієте, вона ж не, вона ж не може дронами керувати, вона ж хоче їхати вбивати українців. Треба ж дронами щоночі. Розумієте, людина, яка низький поклон, спасибо родителям, що ти йдеш умирати, і тепер вона ще дрони запускає. Розумієте, все заради Владимира Владимировича, великого імператора.
Искусство. Стога, сейчас в стену бы не влететь.
О, да, елки-палки. Три дрона я убила за пять секунд.
У меня вообще вся семья добровольцами.
Вся семья, серьезно?
Вся семья, серьезно, да. Сын в ноябре ушел в двадцать пять лет. И вот теперь моя очередь за ним, да.
Обалдеть. Обалдеть. Вы за сына идете или?
И за сына, и за убеждения своих личных. Я родился в Доброполье Донецкой области.
М-м, серьезно?
И я с четырнадцатого года не могу туда попасть. Вообще никак.
А вы когда уехали? В детстве?
А я уехал, мне было восемнадцать лет.
Ви чуєте взагалі цю фразу? Тобто його син пішов воювати проти України, вбивати нашу державу, вбивати наших чоловіків. І він іде після нього, тому що він вважає, що Україна – це частина його великої Росії. І розумієте, ця людина, вони всі готові вмерти. Що це за нація така? Вони всі готові вмерти за що? І тут, до речі, далі буде цікаво, я вам підготувала для вас відео, як росіяни пояснюють, чому вони мають перемогти. Але ми давайте до кінця додивимося, тому що там в кінці Симоньян їсть. Це дуже важливо, теж треба побачити.
Ну да, я переехал в город Обнинск, я живу.
Да, или в армию? Аким Апачев разве нет?
Калаши и о том, кого назвал братом, о том, кто был со мной рядом. Запомни навсегда друга.
Для поддержки морального духа тут прямо на входе еще музыка. Да-да, конечно. Аким Апачев из Донецка с любовью. Ой, ой.
Маргарита, пойдемте вот с нашими военнослужащими.
Нет уж, можно я кашу съем сначала?
А, не пойдете с ними кушать, они ждут.
А, они едят, что ли?
Вон они ждут, да.
Пойду. Я думала, вы меня куда-то хотите утащить.
Нет, нет.
Здравствуйте, товарищи, можно с вами? Ой, как вкусно, <laughs> реально вкусно.
Це ключова історія Маргарити Симоньян, яка робить все, щоб росіяни йшли вмирати. І робить це за дуже-дуже великі гроші. Я би хотіла, щоб ви зараз подивилися фрагмент, що росіяни вважають своєю національною ідеєю. Вони запитали пересічних росіян, що для вас національна ідея. Так от вони сказали таку сакраментальну фразу: національна ідея Росії – об'єднатися, щоб вбити якомога більше українців. Тобто ми вбиваємо українців, і це є нашою об'єднуючою, згуртованою національною ідеєю. Я не знаю, Мордор просто відпочиває від цієї країни. Ця країна не має права на існування. Дивимося.
В нашей стране есть национальная идея объединительная вот сейчас?
Все знают, что идет война, да, на Украине. И я считаю, что народ сейчас объединил, ну, большая часть, скажем так, объедини- объединилась, и мы все, конечно, за, за нашу родину, за страну, где мы живем, и болеем за это, переживаем. Я считаю, что вот это очень объединяет людей, такие вот Какие-то, ну, я даже не знаю, как это назвать, да, такие воины, наверное, не знаю.
Розумієте, осягнути це неможливо. Войны объединяют. Вот такие войны, когда мы убиваем других людей, когда мы убиваем мирное население, деток, они объединяют. Це така, знаєте, сакраментальна ключова філософія російського існування. Якщо вони не будуть існувати, уявіть собі, вони не будуть існувати, якщо вони не будуть вбивати. Ну, а тепер повертаємося до Петербурзького міжнародного економічного форуму. Там такі, знаєте, цікаві речі. От поки іде цей аналог Давосу, як вважають росіяни, вони ж називають його Давосом, особливо Медведєв, що кажуть пропагандисти на російських телеканалах? Поки іде Петербурзький економічний форум, який має претенціозність найкраще в світі, пропагандисти кажуть, що бізнесу треба націоналізувати свої активи, передати державі, родині матері. Опять же, знов Симоньян, родина мать зовет, тепер тільки для бізнесу. Дивимося.
Совершенно не парятся вот этим вопросом, что давайте мы не будем ставить бизнес в сложное положение, давайте мы позволим бизнесу оставаться вне политики, ведь они создают рабочие места, они платят налоги, и в этом и есть, и есть социальная ответственность бизнеса — платить налоги и создавать рабочие места. Серьезно? Во время войны? Правда так думаете? Я вот так не думаю, например. А я думаю, что во время войны весь бизнес, и тем более крупный, который создавался, рос и пух при полной поддержке государства, при очень плотном патронаже государства, должен государству отплатить или, по крайней мере, продемонстрировать на сто процентов лояльность этому государству. А ежели этого нет, то милости просим к национализации. Вот я думаю так, правда, я, может, ничего не понимаю,
Оце ти правильно сказав, хлопче. Ти, може, нічого не розумієш, но дослухаємо до кінця.
что люди, которые опосредованно через цепочку экономических прокладок, офшоров, долей в инвестиционных компаний финансируют врага, к ним есть вопросы. И вот на этом фоне заходиться здесь в истерике, а давайте мы отберем двушку у Земфиры, которая является иноагентом, которую она аж таки купила за шестьдесят миллионов рублей на Фрунзенской набережной, как-то мне не хочется в роли клоуна выступать. Какая Земфира? Че, больше некого прижать? Мне кажется, целый список есть.
Крові, крові, розумієте, вони хочуть е, крові у всіх. У Земфіри, у всіх іноагентів, у бізнесменів, у України. Це такі, знаєте, кровопийці, якісь вампірюги. Я перепрошую, такі слова використовую, але тут по-іншому не скажеш. І в той момент, коли йде цей відомий Петербурзький міжнародний економічний форум, про який каже вся Росія, на який ніхто не приїхав взагалі, ніхто.
Партії Жириновського продемонстрували, як працює нова нейромережа Жириновський. Як то кажуть, Жириновський всегда жив. Россия всегда победит. Родина зовет, император Путин. Це, знаєте, такі ключові постулати великого русского мира. Дивимося.
Нужно прекратить кормить эту страну, закрыть границы и забыть про нее. Россия должна заботиться о своих гражданах, а не тратить ресурсы на непредсказуемую Украину.
Жириновський з того світу готовий боротися проти усього світу за велику Росію. Ця ідеологія, це, я думаю, що ідеологія нацизму просто порівняно з цією ідеологією рашизму навіть слабше, тому що те, що я зараз продемонструвала вам, ті підбірки жахіття, які ми бачили, все це зараз в двадцять третьому році, після двох світових воєн, першої та другої, в Росії. І це її реальність, і це правда. І на завершення мені, я вважаю, що треба послухати психолога Людмилу Петрановську, яка повідомляє, говорить про те, чому багато росіян вважають, що вони не можуть програти, вважають, що Росія – це не агресор і що правда не на боці України. Чому вони до сих пір, попри те, що Росія знищує інші держави, підтримують свою країну. Оце такий важливий спіч. Послухайте цього психолога Людмила Петрановська, вона згадує феномен Берта Хеллінгера, який називається «Чиста совість». Дивимося.
Дать такую вот прививку, что чтобы такое не повторилось никогда. Но на практике это дало странный результат. Такое, такое убеждение, что поскольку мы были жертвами и с нами это делали, а мы сопротивлялись и победили, то мы сами-то носителями чего-то подобного быть не можем, в принципе, по определению. Почему? Потому что это же мы, мы же победили тогда. Фашизм, мы же вот страдали, мы же все это прожили, поэтому мы такого делать не можем. И если нам показывают, что мы можем, от нас отлетает как горох от стенки. Когда мы имеем дело с такими вещами, мы имеем дело вот с таким феноменом, который еще Берт Хеллингер назвал когда-то чистая совесть. Когда ощущение своей правоты и безупречной, безупречной такой чистоты в больших конфликтах делает, в общем, с людьми чудовищные вещи.
Це нічого не пояснює, це ще раз затверджує в тому, які вони імперці, расисти, шовіністи, нацисти і в квінтесенції рашисти. І що, окрім фрагментації, Російська Федерація, вона взагалі не має в такому вигляді мати право на існування, тому що вони мають пройти весь-весь довгий шлях. І на фінал, щоб ви розуміли агонію цього режиму, агонію Путіна, агонію Баскових, Скабєєвих, Скарабєєвих, Соловйових, Лепсов.
Це те, як вони вважають, якою є наша велика прекрасна країна. Невеличкий спіч на фінал Путіна, диктатора, цього Мордору, це квінтесенція рашизму та русского міра. Я пропоную подивитися і далі будемо прощатися, друзі.
Вот ублюдков, как Бандера, подняли на пьедестал. Но не хотят они коммунизма. Бог с ним, да как кто хочет и сегодня. Значит, сбрасывают там основателя э, Украины Ленина, сбрасывают с пьедесталов. Ну ладно, это их дело. Но на это место Бандеру ставят. Он же фашист. Я вообще удивляюсь, как человек, у которого в жилах течет еврейская кровь, который возглавляет государство Украины, как он может поддерживать неонацистов? Я просто не понимаю этого. Когда они уничтожали, просто, понимаете, уничтожали гражданское еврейское население. Этого человека возвели в ранг национального героя и же с ним подобных, да, и теперь с этими плакатами разгуливают. Так что то, что там происходит, конечно, нас в историческом плане никогда не устроит. И когда шел переговорный процесс, в том числе в Стамбуле, мы постоянно ставили этот вопрос. И, а нам задавали встречную. Ну, а у нас нет ничего э, неонацистского, чего вы от нас хотите? Ну, хотя бы, чтобы в законе там ввели соответствующие ограничения. В целом, кстати говоря, об этом тоже договорились в ходе вот того раунда переговоров, до того, как наши войска отошли там от Киева, потому что после этого они все выбросили, все наши договоренности. Значит, э, защита, да, э, демилитаризация. Ну, <laughs> мы постепенно, методично этим занимаемся. На чем воюет ВСУ? Что они, леопарда производят, что ли? Или Брэдли? Или даже не поступившие им пока на вооружение эф шестнадцать? <laughs> Ни шиша не производят. ОПК скоро вообще перестанет существовать украинская. Чего они производят? Боеприпасы им привозят, технику привозят, орудия привозят, все привозят. Так долго не проживешь, не протянешь.
Це ти собі скажи, Путін. Друзі, ми подивилися Охлобистіна, Путіна, Скабєєву, Скарабєєву, чоловіка. Ми подивилися Лукашенка. Ми подивилися Піскова, Баскова. Тобто весь мордорський, як то кажуть, шик, блеск в лапках. Вся ця бредота, гидота, яку я щойно дивилася, все це аби продемонструвати вам, яка Росія країна, яка не має права на існування. Людей ницих жахливих. І мені особисто це неприємно дивитися, але це формат новини з Мордору. Ваші почуття про цю культуру, якої немає, про цих людей, які не люди. Напишіть, будь ласка, мені дуже цікаво почитати. Друзі, лайк, вподобайка, коментар дозволяє алгоритмам Ютуба зробити це відео більш широким для аудиторії. Я Дар'я Щаслива. Двічі на тиждень я роблю таку рубрику «Новини з Мордора». Ми тролимо. Це такий формат. Дякую, що ви були з нами. Підпишіться на мій YouTube канал, поставте вподобайку, коментар. Буду рада бачити. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Героям слава! Наша найкраща країна. Ми все робимо для тебе. Сподіваємося, це відео побачить якомога більше людей і ще раз зрозуміють, як важливо, аби весь світ переміг цей Мордор. Побачимося.